Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Пропоную вам сьогодні вирушити у подорож. А на чому ми поїдемо, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Здогадалися? Розумнички, ми будемо сьогодні подорожувати потягом. А щоб нам не було сумно, давайте запросимо з собою іграшки. Перш ніж вирушити, нам потрібно розмістити іграшки у вагонах відповідного кольору. Діти, подивіться уважно, хто буде подорожувати у зеленому вагончику? Так, розумнички, у зелений вагон посадимо жабку. Якого кольору цей вагончик? Кого ми туди посадимо? Так, у жовтий вагон ми посадимо курчатко. А кого ми посадимо у червоний вагончик? Розумнички, у червоному вагоні буде їхати півник. А цей вагончик якого кольору? Для кого він? Правильно, коричневий вагончик для котика. У помаранчевий вагон ми посадимо, так, лисичку. Молодці малята, всіх ми розсадили, тож можемо вирушати. До побачення, дітки! До зустрічі!